У ділків новий вид наживи. Приватні компанії пропонують українцям отримати субсидію всього за п'ятдесят гривень. На сайті обіцяють допомогти оформити документи і зареєструвати їх. Для цього потрібно всього-навсього заповнити на сайті формуляр. На перший погляд пропозиція спокуслива. Потрапила на гачок ділків і бабуся Анастасії. Літня жінка просто не хотіла стояти в чергах.
Моя бабуся е, вирішила оформити субсидію. Е, Оскільки вона вже старенька, ми вирішили скористатися цими послугами. Е, Я заповнила формуляр, і пройшло вже на цей момент десять днів, але жодної відповіді я не отримала, і добре, що хоч не заплатила п'ятдесят гривень.
У департаменті соціальної політики шоковані створенням подібних сервісів від приватних фірм. Чиновники попереджають, не несуть жодної відповідальності за якість, оперативність та й взагалі за реальність надання таких послуг. Попереджають, ділки, скоріш за все, є звичайними аферистами. Адже приватним компаніям необхідно надавати документи для оформлення субсидій лише з нотаріальною довіреністю, а така коштує як мінімум триста гривень.
Будьте обережні, щоб не потрапити до шахрайських дій, які на даний час маніпулюють нашими громадянами, користуються життєвими обставинами. По-перше, потрібно офіційне доручення від заявника, що він доручає право там юристу, адвокату заповнювати заяву та декларацію.
На сайті спритників немає ані контактних телефонів, ані адреси. Натомість у формулярі потрібно вказувати свої персональні дані, зокрема серію та номер паспорта, адресу та ідентифікаційний номер. Тож, заповнивши формуляр, можна втратити не лише п'ятдесят гривень, а й стати жертвою значно масштабнішої афери.
Якщо ти віддаєш свої персональні дані, так само як і своє майно, ти також повинен розуміти, кому ти їх віддаєш. Ніхто не знає, як вони можуть бути використані в майбутньому. Чи то вони будуть використані для того, щоб брати якісь, під, підробити якісь документи, і потім ці документи будуть використані в якомусь шахрайстві, і потім до тебе прийдуть рано чи пізно, і ти будеш вимушений давати якісь покази в правоохоронних органах.
Чиновники запевняють, найбезпечніше оформлювати субсидію самостійно, і гроші зекономити, і не наразитися на аферу. До того ж, будь-яка допомога в управлінні праці та соціального захисту безкоштовна.